Країно, зіронько моя, до тебе серцем лину я. Країно, зіронько моя, до тебе серцем лину я. Дала наснагу і любов, щоб не холола в жилах кров. Країно, зіронько моя, до тебе серцем лину я. Країно, зіронько моя, до тебе серцем лину я. До зради я не знав доріг, під серцем я тебе зберіг. Країно, зіронько моя, до тебе серцем лину я. Країно, зіронько моя, до тебе серцем лину я. Жандармське око не дріма, кругом неволя і тюрма. Країно, зіронько моя, до тебе серцем лину я. Країно, зіронько моя, до тебе серцем лину я. Зніміть з душі колючий дріт, обняти хочу цілий світ. Країно, зіронько моя, до тебе серцем лину я. Країно, зіронько моя, до тебе серцем лину я. Моя єдина і свята, моя ж Ти казко золота, Вкраїно, зіронько моя, до тебе серцем лину я, Вкраїно, зіронько моя, до тебе серцем лину я. Коли ж помру вряди-годи, ти над могилою зійди, Вкраїно, зіронько моя, завжди з тобою буду я, Вкраїно, зіронько моя, завжди з тобою буду я, Вкраїно, зіронько моя, завжди з тобою буду я. Вкраїно, зіронько моя, завжди з тобою буду я, Вкраїно, зіронько моя, завжди з тобою буду я.
Дякую.
Над всіми добрами дочасними, в котрых сяколвік чоловік кохає, як то може кохати в високій породі, славі, богатстві, силі, приятелях, пієнтности, себто красі тіла, нема ж ліпшого і зацнішого добра над вольность. Aurea libertas, золота вольность. Aurea libertas, золоте повітря свободи.
Што то за вольность, добро в ній какоє, інні говорять, будто золотоє. Ах, не златоє, если сравнить злато, проти вольности іще оно блато, проти вольности іще оно блато. Тож де лібертате, тож де лібертате, тож де лібертате, тож де лібертате? Ох, коби же мені в дурні не пошитись, даби вольности не мог так лишитись. Будь славен вовіко, муже избранне, вольности отче, герою Богдане, вольности отче, герою Богдане. Славний гетьмане, отче Стефане, славний гетьмане, отче Стефане. Што то за вольность, добро в ній якеє? Кажуть, немовби воно золотеє. Не золоте, хоч за щиреє злото, проти вольности полова й болото, проти вольности полова й болото. Тож де лібертате, тож слався, свободо, тож де лібертате, тож слався, свободо. Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба. Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба. Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба. Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба.
Браво! Браво!
Дякую. Це послання, ну, поетичне від Сковороди до еліти в кінці 18 століття, окрилене там, не знаю, це був 2011 рік, я написав цю музику у 2011-му, для фестивалю De Libertate в Сковородинівці, який проводився в тому музеї, який знищений москалями в 22-му році. Але вона звучить актуально тепер. Гетьманщина впала через те, що еліта не хотіла вчитися і не хотіла воювати. Не хотіла воювати, не хотіла вчитися. І думала, що грошима, грошима може собі купити свободу. І це досвідчили потім Трощинські, Безбородьки, Розумовські, які мали гроші, але потім оплакували свободу на могилі Богдана Хмельницького в Суботові і на могилі Івана Мазепи в Галасі. Отже, про велику жертву. Василь Стус. Розпросторся, душе моя, на чотири татамі, і не кулься одна я, і не крийся руками, хай у тебе є дві межі, та середина справжня, марне вороже ворожить, молода чи поважна.
Посередині стовбур літ, а оба боки крона. Посередині вічний слід від колиски до скону. Жаль ні неба, ані землі в цій труні вертикальній, і забруднилися жалі, думи всілись печальні. Раз то сниться мені земля, на якій лиш ночую, як мені небеса болять, коли їх я не чую. Раз постав у очах мій край, наче стовп осіянний, каже: «Сину, на прю ставай, ти ж для мене коханий». Тож постав душе моя на чотири татамі, і не кулься одна я, і не крийся руками.
Василь Симоненко.
Що іще?
Тарас, є один легендарний чоловік, якому я не можу дати слово, бо він того не забуде.
Та ні, прошу,
Він того не забуде, бо він написав, може, сотню віршів про Хмару. Розумієш, ну, голос народу, голос творчості народу. Я вас прошу, да, да. І навіть прізвище Нечай. Ну, куди? Ну, козак.
Розумовський, Нечай.
Козак Козаком.